Добрий день. Щось порушили?
Ні, то знайомими говорю.
Все нормально? Добрий день.
Ні, що хочеш?
Що-що?
А.
Та нічого, дивимося, думали, може щось не так, може з цим з бусом щось не так. Все нормально? У вас якесь відпрацювання? Ні?
Що?
Ні. <laughs> У вас якесь відпрацювання? Ні?
Де такий ясний день, звичайний робочий день.
Ну, так сплошна лінія, маяк, якесь невідкладне завдання, островок безпеки.
Так, по дорозі бачите, стали на невідкладне завдання стали, то зараз що немає то зараз є.
А? А яке невідкладне завдання? Ні, ну я бачу, що відключили маячок, але просто яке тут невідкладне? Просто поговорити?
Ну, та говорять, бачите.
Скажіть, будь ласка, чи можна написати інформаційний запит, чи подзвонити на гарячу лінію, спитати, яке невідкладне завдання зараз є?
Та як ви маєте заважаєте за потрібно, то маєте право.
Ні, ну то можна подзвонити.
Ну, то як маєте бажання.
Ні, ну маємо, Віталік, візьми набери. У ДАІ, спитай, чи от такий-то, такий-то патруль 0284 виконує невідкладне завдання, сидить постороння людина в машині, просто спілкуються, знайомі.
То спілкується, бачите, то так маячок горить, а що?
Ну то з порушенням правил дорожнього руху. Ну то при чому тут це? Ну де є ж невідкладне завдання? Ну я зараз теж приїду собі поставлю синю мігалку і буду стояти.
Є. Що?
Ну що ви починаєте?
Ну так виконав дозвіл на синю мигалку.
Я знаю, але якщо є дійсно невідкладне завдання, можна щось робити. Ну як немає невідкладного завдання, то вибачайте. Ти маєш гарячу лінію? У ДАІ.
Та от шукаю.
Чергова.
У мене Червоноградська.
Так, всюди прямо.
Все.
Немає, вони вже від'їжджають.
Бачу. Просто негарно. Ну, бо є невідкладне завдання, є відкладне. Коли дійсно невідкладне, да, я розумію.
Так,
Все ж, ще раз. Олександр.
тут, бачите, люди сидять, пограничники, приїхали, їдуть Тараву. Їм треба зупинити будь-який автомобіль, бо вони їдуть на невідкладне завдання, мають їхати ОТО.
Бачу.
І просять нас, щоб тут зупинили.
Та я розумію, ну там є автобуси. Там є автобуси.
Вони приїхали з Черкас, з Києва. Люди не знають місцевості.
Ну то ви можете зупинити і там.
Ну, то бачите,
Ви
Там же ж є
вони
можете там стати, там зупинка, можна там
зупинка.
їх тут попутні висадили.
зупинити.
І вони підійшли до нас.
По-перше, у вас є якесь спеціальне, ну
Підійшли
То ви ж
правильно.
до нас. Це суто!
їм можете пояснити, що там десь зупинка.
Чуєте?
Можете там їм.
Це суто добра справа.
Я це розумію,
Повірте
Ні, добра
що добра справа,
мені, тут от людина чекає
справа, але документально, я
але не тут зупиняти.
вже скільки часу, вони не знають, загубилися.
розумію, я теж підтримую,
Але не тут зупиняти.
Ну, так для чого?
але є невідкладне завдання, є і є документально має бути. Якщо є документально, без проблем. Якщо нема документально, є точка, як би сказати, да, своя людська, що можна допомогти людям, але є 100 метрів звідси зупинка, на якій ви так само можете зупинити.
Ну, то документально. Так не орієнтується, розумієте? Ми їдемо по дорозі, зупиняє людина, в формі зупиняє людину.
Ну ви ж можете їх відправити, ви ж можете їх відправити.
Ну ви розумієте, ну ви ж можете їх відправити.
Кажуть, терміново невідкладно.
Ну скажіть, можете їх відправити на зупинку транспортного засобу, де є на Раву автобуси ходять?
Вони не місцеві, нічого не знають.
Ну ви можете їм сказати, ви допомогти їм.
Я ж вам пояснюю, що відправте тут.
От зараз вони тут чекають і бачите, той, кого знайомий, поговори знайомий. Зараз вони їдуть, ми їм покажемо, що до чого і куди треба під'їхати. Які питання, хлопці.
Ну та ні, ніяких питань. Ну ні, ми не робимо шоу, ми просто робимо так, що має бути, що не має.
Робите щось, не знаю, якісь траверси, шоу, крики, не знаю.
Ви забираєте автомобіль, так?
Ну, бачите, та ми вже їдемо, але треба хотів би хлопців посадити.
Давайте, щасливо.
Хлопці, ви дорожній контроль.
Да.
Ну.
Ви запросили
Чесно, з людської сторони.
Ні, правильно, я вам поясняю ще одне.
прапорщика, щоб нас.
Є зупинка звідси 100 метрів на автобуси. Він може вас там посадити.
Та я, хлопці, я прикордонник, хлопці.
Ні, серйозно, він може вас там посадити. Це є сплошна лінія, яку не можна пересікати. Розумієте?
Та ні, нам дуже треба на Раву.
Ні, я ж не то, що не кажу, що вони неправильно роблять.
Просто могли б вони вам сказати, там є зупинка, стати там на зупинці і там просити чи людей, чи попутних.